15 відділення, сітка овочева, відправка 10 тисяч. Мішків трошки. Небагато відправок, в основному самі забирають або делівері. Щось дешевше людям виходить делівері. У нас от що там, що там знижка. Так що телефонуйте. Сонце світить ярко, ось номер телефону. Знімаю через раз, завжди не знімаю всі відправки, які є в нас. Часу немає, що встигаємо. Вон машина зараз і забере якраз цю відправку. Одною палетою поїде, то місцем. Звертайтесь. Сховали палету, стяжками стягнули, застрейчували також. То місцем поїде в нас 105 мішок. Все, поїхали на делівері тепер.